Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стяги, красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого.
Як сонця безсмертного кола, що креслить у небі путі. Любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
День української письменності та мови. Звичайний день, та все-таки чудовий. Сьогодні згадуємо мову пелюсткову, свою найкращу, рідну, світанкову.
Чарівну й барвисту, ніжну і пречисту, багату, світлу, гарну, променисту, яку нам ця земля усім подарувала, найкраще, найдорожче, все, що мала.
І поки рідну мову вчать і знають люди, то Україна процвітати буде. Тож українською в країні розмовляємо і в душах волю, честь і гордість маємо.
Тож мови не цурайтеся, шануйте, ми українці, поки мова є. І перед окупантом не плазуйте. Тримайтеся і боріться за своє.
Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну.
Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти.
З Днем писемності вітаю, мови рідної для нас, хай в серцях вона лунає полум'яно у всіх вас.
Шануйте завжди українську, співоча мова пестить слух. Її почуєш, сум зникає, і стане швидшим серця стук.
Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом.
Краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Поважати Україну, гори і діброви, щоб ніколи не забуло воно рідну мову.
Мова рідна, розквітай з роками, хай вшановують тебе в віках, щоб теплом і ніжними словами ти була в народу на вустах.
Бажаю мові процвітати, народу, щоб її не забував, на рідній мові розмовляти, щоб всіх навколо здивував.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, українське слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з дитячої колиски мову покохали.
Світом дивоцвітом хай мир утвердиться, будем дбати, шанувати прадавні криниці, Ярославові поради, Кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову.
Ще коли в колисці тихо колихала мати, вже навчала немовля мову поважати.
Хай ллється пісня українська, мелодична, ніжна, як струмок, і до неба високо несеться дітлахів співучий голосок.
Мине війна, із попелу та крові відродиться, розквітне Україна, то оберегом нації є мова, це мова роду нашого єдина.
Україно, ти в серці моєму, вітри твого степу в думках, твоя краса в очах, в кожному дереві, в твоїх піснях, в твоїх полях. Через гори, через ріки ми пройдемо разом, як один, бо твій народ, як сила з гір, відродиться і засяє вік. Ти, моя рідна дорога Україна, вічна, навік жива.